Доброго дня! Представляємо сьогодні вашій увазі автомобіль M G п'ять. Автомобіль має довжину більше чотирьох з половиною метрів. Багажне відділення складає п'ятсот п'ятдесят літрів, п'ятнадцятий радіус коліс. Двигун півторалітровий атмосферний на сто чотирнадцять кінських сил, бензин. Витрати пального у змішаному циклі шість і вісім літрів на сто кілометрів. Ну що, тепер можемо оглянути інтер'єр автомобіля. Що ми бачимо? Механічну п'ятиступінчату коробку передач, восьмидюймовий сенсорний екран, Apple CarPlay, Android Auto. В автомобілі вже вбудовано камеру заднього виду та задній парктронік. Незалежно від того, де ви будете використовувати автомобіль, робота чи довкілля, ви можете бути впевнені, автомобіль M G п'ять перевищить ваші очікування. Дізнатися більше про цю модель ви можете в нас в салоні VIDI Motors на Кільцевій. Пока-пока!